Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про блоки бази даних у Notion, саме ті, які допомагають організовувати інформацію як таблиці, дошки, календарі та галереї. Усі ці перегляди – це різні способи виводити і переглядати одну і ту саму базу даних. Тобто дані спільні, але вигляд змінюється. На екрані ви бачите маленький приклад і як же його створити. Натискаєте на плюс і у списку знаходимо Database. Database – це база даних. Або, як варіант, на клавіатурі натискаєте слеш і прописуєте data, і у вас буде зразу висвітлюватись всі варіанти бази даних. Отже, які бази даних нам доступні? Повертаємось до нашого прикладу. І перший варіант Table View. Найбільш класичний варіант таблиці, як у Excel. Кожен рядок – це окремий елемент, тобто сторінка, де ми можемо додати якусь важливу інформацію та додати властивості. А колонки – це властивості. Ми можемо додати дату, статус, текст, вибір, чекбокси і багато іншого. Це зручно для списків, завдань, контент-планів, обліку чогось. Переходимо далі, і в нас варіант Board View, тобто дошка за принципом Kanban, як у Trello. Дані розбиваються на стовпці, наприклад, в планах, в процесі, готово. Зручно для керування проектами, візуалізації етапів, процесів або робочих задач. І якщо ми повернемося до головної таблиці, ми побачимо, що дані зв'язані. Якщо ми змінюємо щось у одній базі, автоматично це змінюється і у іншій. Переходимо до варіанту Chart View, тобто виду діаграми. Це спосіб побудувати графік на основі даних із бази. Це дозволяє аналізувати дані за категоріями, кількістю та відсотками. Варіант списку – це прості вертикальні рядки. Добре підходить для простих записів, наприклад, зустрічі, ідеї, посилання. Таймлайн – горизонтальна шкала часу. Кожна задача має дату початку і завершення. Найзручніше для планування проєктів з дедлайнами або етапами. Calendar, де кожен запис має дату і час, якщо необхідно. Дуже зручно для контент-плану, зустрічі, дедлайнів. Дані можна перетягувати між днями. Якщо у календарі обрати конкретну дату, відкривається нова сторінка, де ми можемо додати необхідну інформацію. І галерея – картки у вигляді плиток із зображеннями. Кожен елемент – окрема візуальна картка. Ідеально підходить для портфоліо, колекцій, продуктів, людей, рецептів. У цьому уроці ми розібрали безкоштовні варіанти бази даних. Сподіваюсь, вам було цікаво. До зустрічі у наступних відео.